Привіт, любі! Вітаю вас на моєму каналі. Дуже дякую за вашу активність. Завдяки вам сьогодні виходить відео, а саме про тренди. Тож сьогодні поговоримо про мої улюблені тренди у дизайні. Вони будуть різні від візуальних до кар'єрних, бо ви мене знаєте, я не можу не говорити про розвиток у кар'єрі. Тож не буду затягувати і погнали! Перший тренд, який я хочу запропонувати, скажу чесно, мій улюблений, напевно, за всі часи. І це маленькі деталі. Так, маленькі деталі у дизайні. Насправді, саме вони роблять наш дизайн особливим, іншим і таким, що виділяється. Перший приклад я знайшла на Dribbble, і він мені сподобався по кільком причинам. По-перше, він супер підпадає під цю категорію, а по-друге, це дуже класне дизайн-рішення. Дивіться, тут в пошуці одразу ми бачимо, що дизайнер відобразив гарячі клавіші. По-перше, це дуже класний прийом, я його також використовую. Він гарно доповнює дизайн і також він про деталі. Якщо ми наближимо, ми побачимо цю ледь помітну тінь, цей легкий малесенький stroke, ці нейтральні кольори. Насправді, завдяки саме цим деталям дизайн виглядає так гарно і вишукано. Це саме завжди роблять Apple. І от зараз, якщо ми наводимо на селектор, то цей стан ховеру, він дуже незвичайний. Він незвичайної квадратної форми. Хочеться чогось темного, розумію. Світлий, багато про це говоримо. І тут класний приклад – це сайт Resend. Сайт Resend завжди дуже крутий, він складний, високого рівня, зрозуміло, що його роблять професіонали. І я скільки за ним слідкую, якщо чесно, я прям за цим сайтом і оновленнями реально слідкую. І тут хочу показати ідеальний приклад маленької деталі. Це взагалі є на всьому сайті, але на одній секції це прям дуже помітно. Бачите, отут є stroke, який спершу зникає, да, там знизу також. Але що робить цю секцію такою унікальною? Це малесеньке, непомітне таке подсвічення посередині зверху на stroke у. Це дуже гарно. Прибери цю деталь, да, і дизайн вже не буде аж таким вау, аж таким особливим. Apple Developers Forum. Тут лейби, да? Подивіться на кольори, подивіться на їх зовнішній вигляд. Отут, наприклад, stroke по лівій стороні трішки більший, а вони непомітні. Мені дуже подобається оцей зелений колір, якщо чесно, я його собі зберегла. А також саме цей тренд ідеально доповнюється наступним. Хто зараз слухає і відчуває, що йому подобається, як я розповідаю, мій вайб, відгукується моя кар'єра, запрошую до мого патреону, де я навчаю дизайну і розповідаю всі свої секрети, дуже багато практичних відео, і навіть у практичних відео, коли ми дизайнимо разом, я ділюсь завжди кар'єрними секретами, які допоможуть вам зростати у вашій дизайн-кар'єрі, а не тільки навчатися дизайну і будуть просувати вас далі, далі, далі.
Наступний тренд – це clean design, називаємо його чистий дизайн. Раніше колись, ну, я вже погано це пам'ятаю вже ж, але все було дуже яскраво, 3D, цього багато, вилітало, щоб більше було щось помітно. І цього в той час люди потребували. Але зараз всім хочеться чистоти, спокою, стабільності. Заходиш на дизайн, відчуваєш це спокійно. Тут я роблю замовлення, тут я читаю інформацію, все. Тому зараз clean design. Я навіть коли слідкую за дизайн ком'юніті, так, яким чином я це роблю? Дивлюсь, на що зараз звертають увагу, дивлюсь, що підмічають інші дизайнери, чим відрізняється класне портфоліо. І найчастіше за все мені попадаються коментарі, що вау, clean design, clean design. До речі, на минулому відео моєму на Ютубі, передминулому, де я показую до-після, як можна візуально покращувати ваш дизайн, я показую кольори, які можна використовувати якраз в чистому дизайні. Реально подивіться відео, дуже класне. Але і на Патреоні я, до речі, завжди раджу саме цього дизайнера підписатися, бо у нього от чисті кольори, нічого прям яскраво не виділяється, і це зараз в тренді. Але, Ліз, що якщо я хочу чогось яскравого? Дуже легко казати про просте. І от тренд наступний, я до кінця не розібралася, як він називається, бо десь його називають азійський градієнт, десь японський градієнт. Це такий градієнт, він наче дихає. Дуже часто на нього додається сепія, такий noise, і вони разом. Я навіть колись не знайшла цей сайт, давайте увімкнемо фантазію, там було дуже ледь помітно дерево, на яке наклали маскою японський градієнт, додали noise, і його ще так заблюрили, його майже було непомітно, але ця деталь, це було щось магічне. Знайду обов'язково в Телеграмі запощу, до речі, кого немає в Телеграмі, в нашій спільноті запрошую, вас там не вистачає. Але ви просто подивіться. Я навіть тут роблю паузу, щоб просто на це подивитися. Просто помовчимо і насолоджуємось. Просто. І от бачите, як він гарно лягає також на ці самі класичні кольори, сірі кольори. Ми розуміємо, що сірі кольори як ніколи зараз в тренді. Я ще, до речі, такий приклад бачила використаний у застосунку. Я б також його дала під японський градієнт. Це більше UI-візуалізація, але як це гарно. Навіть в анімації.
Не знаю, мені дуже подобається. Але я робила карусель в інсту з плагіном по кольорам. І от там ви вставляєте фото, і він обирає цей плагін реально найкращі кольори, які ідеально, от вони прям мені нагадують цей японський градієнт. Якимось чином цей плагін обирає саме ці кольори, тому підписуйтесь в Інстаграм, там у мене дизайн-туторіали, каруселі, щоб ви їх не губили. Обов'язково зберігайте собі їх в папку дизайн, тому що це must have. Але градієнт зараз має також трошки інше значення. Він має значення штучного інтелекту, тому я би радила опановувати градієнти, хоча з ними важко працювати насправді. Я наполягаю на тому, що це треба казати, бо реально засмучуєшся, якщо не виходить, зупиняєшся. Але вони асоціюються зараз зі штучним інтелектом, тому градієнт, їх, а вже ж не можна їх робити, піхати. От я на Патреоні, ми робили там розбір роботи. Не можна робити градієнти всюди. Це має бути маленька влучна деталь, але ви маєте опановувати градієнти, бо штучний інтелект, самі розумієте, навіть якщо ви робите якийсь застосунок і в ньому щось робить штучний інтелект, іконку треба вже зазначити градієнтом, щоб можна було асоціювати це з штучним інтелектом, і цього буде більше і більше. Наступний тренд, напевно, також один з моїх самих улюблених і самих важливих, який насправді навіть допоможе вам побудувати кар'єру. Це ваша індивідуальність. Ви маєте не забувати, що кожен з нас в чимось, якась ваша індивідуальність відрізняє вас від інших дизайнерів. Ну, не знаю, якщо ви, наприклад, закінчили архітектурний і ви вмієте робити креслення, так? Креслення всього, ви можете розкреслити кожен предмет. Я, наприклад, цього взагалі не вмію. Вау, це може бути ваша фішка, ви можете використовувати це у ваших дизайнах. Чуйте себе, ваша індивідуальність завжди, завжди, завжди буде у тренді. Наступний тренд, який підкреслює, напевно, мінімалізм. Я нещодавно навіть робила клієнту замовлення і також це використовувала. Обожнюю цей трюк, це використовування емоджі і тексту, або маленький фотоелементу і тексту. Поєднання фото з текстом додає сайту або взагалі дизайну якої довіри додає. Я також знайшла такий приклад на Dribbble. Гарно, класно, дуже просто робити, два кліки і готово. І, до речі, з плагіном я також ділилась в каруселі в Інстаграм, називається Аватарг. Там він одразу робить, якщо ви, наприклад, зайдете на українську компанію, до речі, яка дуже популярна на Dribbble, це HaloLab, ви помітите, що всі їх дизайни люди на ідеальному тлі, під ідеальне тло під дизайн. Вони, скоріш за все, мають свої бібліотеки, я не знаю, як у них всередині, але Аватарг вони роблять зі штучним інтелектом фото і на ідеальному тлі. А завершити тренди я би хотіла стратегією у кар'єрі.
Для мене просто дизайн, для мене особисто дизайн тренди – це і дизайн вашої кар'єри і вашого життя. Це не тільки про візуальні кнопки, це не все, що треба, щоб класно заробляти, зростати на дизайні і будувати свою кар'єру успішно. Цього недостатньо. Тому я у своїх трендах не можу казати тільки про візуальні якісь штуки. Я не можу, не буду і не хочу. Тому зараз замикаємо це відео трендом стратегії. Що я маю на увазі? Ви маєте підходити до вашої кар'єри як до умовного бізнесу. Ви маєте прописати стратегію, ви маєте виділити, чого хочеться вам, яка ваша кінцева точка. Якщо вам хочеться працювати, не знаю, зарплату 320 тисяч доларів на рік, супер, це ваша кінцева точка. Яка компанія собі може це дозволити? Мета, окей, значить, це наша кінцева точка. Яка стратегія мені допоможе? Розуміти, яким шляхом хочете рухатись, чи це фріланс, чи це фріланс виключно, тому що вам хочеться свободи. Що вам з цим допоможе? Які це мають бути клієнти? Ви маєте підходити до цього стратегічно. І чим більш звужено на сьогоднішній день ви це зробите, наприклад, ваші клієнти, вам подобається працювати з, не знаю, з ресторанами. Так, окей, які ресторанні зустрічі? Так, окей, мені треба клієнти з хорики, так? Окей. Тут зустрічаються ресторатори, тут вечір, не знаю, кухарів, тут ще щось, туди заходите, мені треба піти на такі івенти і познайомитись. Ви маєте підходити до своєї кар'єри реально стратегічно і не дивлячись ні на що, йти до цієї цілі, вона на багато років. Здається, що маленькі деталі в моменті не вирішують нічого, це сьогоднішній день, нічого не виходить, але це так не працює. Кожне досягнення насправді складається з цих малесеньких-малесеньких точок. Я вас запрошую подивитися інші відео, поїздка з LA в SF в офіс OpenAI, ChatGPT, як покращити свій дизайн. У мене багато контенту, я вас запрошую і також запрошую до свого інстаграму, де я створюю з радістю контент, який підвищить ваші навички у дизайні. Такі тренди у нас вийшли. Пишіть обов'язково в свій улюблений і діліться своїми, як взагалі такий формат знімати далі. Не забувайте підписуватись, щоб ми з вами зустрічались, ділились, проводили класно час і, головне, надихались. Але головне що? Правильно, дизайнимо.